Рибалки Житомирщини обурені діями орендарів ставків в селах Мирославка та Слободище Бердичівського району. Після організованого ними пікету під стінами обласної екологічної інспекції, де, за словами селян, були не жителі сіл, а невідомі для них люди, вважають, що дії горе-орендарів покривають голови сільських рад.
Побив людей, ви мовчите. Микола Васильович, це де воно? Він мені зрив пакети кидає в подвір'я і мовчати.
Ходить по вулиці з ружями.
Я не порубаю.
Хлопці, яке він має право ходити?
А ви якого вас вибирали?
Яка міліція де воно? Де воно що?
Я слухаю. Так, ви мовчите, вам скажи, ви мовчите. То собака мовчите.
Ситуацію пояснив керівник обласної екоінспекції Богдан Гнатюк.
Місцеві мешканці зазначених сіл зібрались і попросили нас бути присутніми на їхніх зборах. Як показали ці збори, дуже багато нарікань було на орендарів Слободища, це Прокопенко, і в селі Мирославка це Петрук. Люди зауважили на те, що зазначені так звані орендарі не дозволяють їм <coughs> використовувати природні водні водойми в повному обсязі. Це стосується і фізичного впливу, який був застосований до місцевих мешканців, це і псування їхнього майна, човнів, знарядь лову, фізичний тиск, моральний. Також не давали, зазначили люди, що не давали випасати і напувати худобу у цих водоймах.
Про фізичні розправи та за високі ціни для рибалок не зі слів знає житомирянин Юрій Іващук. Чоловік каже, що його обурює ситуація. Уже не перший рік ні рибохорона, ні правоохоронці не можуть навести лад. Люди збирають підписи, аби привернути увагу влади.
Возьмите, к примеру, взять наших арендаторов водоемов, которые вылавливают полностью даже ту пиявку, ловят не так сетями просто, что как им разрешено. Они ловят, загоняя их, эту рыбу электроудочкой. Тем самым нарушают экологическую систему наших водоемов. Я, как инвалид, имею полное право рыбачить бескоштовно. Но там же на этих водоемах, где арендаторы, не разрешается. А если разрешается, нужно платить 100 или 200 рублей. Вот, допустим, даже взять этот Слободище. Туда уже рыбаки не ездят, потому что там сумасшедшие цены. А если начинаешь что-то выступать, там говорить, вот закон, он говорит, засунь его себе, знаете куда, как обычно у нас любят говорить.
Це ви зараз про що?
Про Слободище это. Потому что там же уже рыбаков не пускают на водоем. Они, если став в аренду взять не могут, то они берут плотину. Что-нибудь взять в аренду, абы только не пустить никого. Все это ихнее. А это, получается, речка Гнила 5. Это народное достояние, и никто ее не имеет права приватизировать. А они уже наглеют вплоть до того, когда рыба идет на зимник, и уже по телевизору рыбинспекция объявляет, что рыба идет зимовать, они начинают рыбачить с сетями, вызывают экологию, экология, конечно, реагирует. В это время, в этот год. Не те года, я говорю, я за этот год говорю.
Розставити всі крапки над «і» взялася екологічна інспекція регіону. Уже створили робочу комісію в складі заступника голови облдержадміністрації, Представників рибінспекції, охорони водних ресурсів та активістів. За 2 тижні обіцяють зробити висновок щодо законності оренди ставків у Бердичівському районі.
Ми обов'язково в найкоротший термін розберемось і якраз це співпадає з роботою комісії. Комісія прийде до висновків об'єктивних тих чи інших, і якщо буде підтверджено вже комісійно, що дані водні об'єкти використовуються незаконно, з порушенням і за <clears throat> відсутністю необхідних документів, Державна екологічна інспекція всіх своїх зусиль прикладе, щоб місцева громада по цим двом об'єктам не зазнавала будь-яких знущань в свій бік.
4 грудня о 14 годині в прес-центрі газети «Житомирщина» відбудеться прийом громадян начальником екоінспекції та його заступниками. Запрошують усіх, хто має питання екологічного спрямування.